Ці рішення уряду складності загальноміських зборів. Ви розумієте, про що я веду мову? Якщо ми говоримо про обговорення цього питання, то в цьому питанні повинні бути задіяні не представники в даній ситуації громада як така, а повинні бути задіяні компетентні люди з пожежної, з санстанції, з земельного відділу, з податкової і т.д. і т.п. І я більше як переконаний, що всі ці компетентні люди скажуть на тому ділі. І для того, щоб їм було не дуже боляче, ми на те робимо, закриваємо око, ви переселяєтеся і все.
Пане Олег, пане Олег, громада нам дала не повноваження, але вона не дала нам за неї все вирішувати.
Прибираєте за собою, і все буде нормально.
Нехай то в першу чергу і крім нас вище стоїть і ще сама громада. І є для того існують в кожній державі існують референдуми, віча, які мають повноваження вище від закону і Конституції. Розумієте? І для того я хочу почути в першу чергу людей, а не це. Бо все-таки ну, давайте не будемо перевищувати своїх повноважень.
Та давайте діяти по закону, для чого ми вигадуємо?
Перед виборами пам'ятаю, що всі інтереси громади йдемо захищати. Як з дифтерією люди попадуть в лікарню, ти захистиш інтереси громади.
Ми зараз підняли конкретне питання, що є незаконна торгівля на алеї. Все, ми зараз почали щось говорити знову ні про що.
Ну, дали відповідь, я ж тобі
Знати про що. У нас конкретна відповідь цікава.
Є незаконна торгівля на вулиці Весняній, не на алеї, є ціла Весняна, біля будинків.
Ми конкретно говоримо про алею.
Є заборона. Тому моя пропозиція заслухати на слідуючій сесії звіт начальника міліції, звіт начальника.